Коломийські «Карпати» продовжують сумну традицію. Вже другий матч на своєму полі біло-зелені биті гостями. І якщо перший раз коломияни поступилися лідеру команді «ОДЕК», то цього разу їм дісталося на горіхи від аутсайдера групи житомирського «Легіону». Цифри на табло після фінального свистка зафіксували результат один три на користь житомирян. Більше знає Богдан Малецький.
Житомиряни приїхали до Коломиї у ролі явного аутсайдера. До цього команда лише раз спромоглася зіграти у нічию. Та й у графі забитих м'ячів красувалася одиничка. Рівно о сімнадцятій нуль нуль команди вийшли на газон стадіону «Юність». Одразу ж ініціативою заволоділи господарі майданчика. Здавалося, що м'яч за кілька миттєвостей побуває у сітці воріт «Легіону». Але, як завжди у футболі, спрацювало старе прислів'я: не забиваєш ти, забивають тобі. Так і сталося. Чи не перша контратака, і рахунок стає нуль один на користь житомирських футболістів. Карпати знову стрімголов кидаються відігруватися. Однак результат такий же. І табло висвічує невтішні нуль два. Так закінчується перший тайм. І невдоволені суддівством та грою рідної команди вболівальники вигукують непристойні слова. Після перерви малюнок гри не змінюється. Карпати домінують на всіх ділянках поля і навіть забивають гол у відповідь. Це зробив головою Іван Щеглюк. Стадіон повірив у можливість реваншу. А коли суддя призначив одинадцятиметровий удар, всі присутні на Юності здихнули полегшено. Однак досвідчений Ткачук схибив, пробивши над поперечиною. Натомість житомиряни рук не опустили. Ще одна атака за п'ятнадцять хвилин до закінчення гри, і рахунок стає один три. Дубль у матчі оформив легіонер Малиновський. Так ганебно коломияни програвали хіба рівнянам. Одразу ж після третього голу стадіон почав порожніти. Догравали матч футболісти при порожніх трибунах. Наступний матч Карпати проведуть у Галичі проти місцевої Галичини Вапно. Гра відбудеться сімнадцятого червня. Для вболівальників буде організовано автобус. Збір та виїзд від стадіону «Юність» о тринадцятій нуль нуль.